Готуємо макарони карбонара. Це італійський рецепт. Для цього нам потрібно макарони в формі пенне. Це означає, що вони мають зріз як пенне, це є перо, зріз як пера, і вони мають отакі бороздки. Ці бороздки дозволяють набирати цей соус. Карбонара, макарони карбонара, суть в ньому всьому в соус. От воно буде затримувати соус. Для цього я поставила воду на кипятіння, щоб зварити макарони. Тим часом я готую соус. Ставимо на вогонь і наливаємо трошки оливкового масла. Так дуже трошки, тільки щоб змастило просто сковорідку. Так. І туди закидаємо бекон. От у мене такий гарний бекончик. Я його так порізала. Зараз такий запах оливкової олії. Дерев'яною лопаткою треба підмішувати, щоб воно не горіло. Так, тим часом, значить, я натерла сир твердий, яйце збила і вершки маю. Вершки треба якомога більшої жирності, у мене 21%, але краще брати 33. Треба, щоб воно присмажилось трохи. В яйце введемо цей сир. Перемішаємо гарно. Ось воно вже починає присмажуватися. Ще трошки і вже буде готово. То я думаю, що цьому беконові досить. Тепер беремо вершки і заливаємо. 100 мл. Тут є 200, тому це половина. Так. Вершки. Солимо небагато. Це в мене забагато солі, бо бекон трохи солений. Перець однозначно краще, коли він свіжомолотий. Ще краще, коли суміш перців. Так, все, ми це знімаємо. Макарони читайте на упаковці рівно стільки варити. Тут 11 хвилин їх вариться.
Закипілу воду солимо. Солимо. Даємо трошки оливкової олії. Багато не давайте, бо макарони не будуть хватати соус. Навіть дехто не рекомендує давати, коли макарони варяться і для соусу, олію, тому що вони не будуть хватати соус. Варите, скільки вам там треба макарон. В Італії взагалі беруть і знають, що кожному там по 75 грам чи 83 грами на порцію йде макарон. Я так кидаю жменями, дивлюся, оце мені на порцію досить. Все, макарони наші зварилися, ми відсіджуємо їх. Я відсіджую, поставлю ось миску. Ось, щоб цю воду зберегти, що як мені треба в соус, то я додам її в соус. Додаємо сюди макарони теплі. Так, додали. От воно у нас досить виходить густе, ми зараз додамо води, тої, з якої зціджували макарони. І додаємо наше яйце і сир. Все гарно, швидко заколочуємо. Так, воно досить густе, я додам трошки цієї водички. Ось які наші макарони, всі в соусі покриті. Значно смачніші такі макарони в соусі, ніж прості у нас в радянському часі були. Все. Ось такі в нас получилися макарони карбонара. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, їжте зі мною карбонару. Па-па!